Табір мрій і нових можливостей – таку назву має проєкт Фонду розвитку можливостей за підтримки благодійного фонду «Разом для України». Дитячий спортивно-оздоровчий захід у Незламному хабі – один з багатьох подібних, які волонтери проводять цього літа для маленьких запоріжців.
Ми вирішили вкотре зібрати підлітків і молодь, які вимушено або постійно живуть в Запоріжжі, для того, аби вони могли в дружній, неймовірній компанії, команді подарувати собі і іншим гарний позитивний настрій, і плюс, щоб вони могли покращити своє здоров'я і, як то кажуть, сноровку.
Серед учасників як жителі Запоріжжя, так і діти, які переїхали до нашого міста. Розповідають, із задоволенням беруть участь у таких заходах. Конкурси різноманітні, завдання нескладні, але веселі й пізнавальні.
Мені запропонували, запропонували сюди прийти, ну, я пішла. Я сама займаюся спортом. В моїй команді багато подруг. Я з Херсонської області, з ес ем те Горностаївка. Я люблю спорт, займалася волейболом два роки. Головне – це взяти участь, але, звичайно, я хочу перемогти.
Беруть участь у таких заходах і представники поліції. Зокрема, патрульні організували локацію, де діти могли вивчити і повторити правила дорожнього руху. Правоохоронці кажуть, такі заходи завжди мають успіх, тому що малеча розважається і розвивається.
Саме наша локація, вона стосується правил дорожнього руху, так як ми м, саме дивимося за і контролюємо дорожній рух. Вона буде состояти із вікторини, да, і декількох активних вправ незнання правил дорожнього руху.
Сьогодні в нас оздоровчий захід, проводимо його з юнацьким рухом «Байда» Олександрівського та Дніпровського району. Ми постійно тісно пов'язані з різними організаціями, які проводять такі заходи. Це можуть бути оздоровчі заходи, можуть бути якісь майстер-класи. Ми стараємося якомога більше бути присутніми на таких заходах.
Після проходження квестів та естафет учасники отримали солодкі призи, а найактивніші ще й сертифікати на покупки в одному з гіпермаркетів Запоріжжя. Ірина Чернова, Роман Котляр, телеканал М Т М.